Вправа шістсот п'ятдесят п'ять. Знайдіть значення виразу, попередньо розклавши вираз на множники. Ну що ж, перше завдання, давайте якось групувати, щоб розкласти на множники. Можна об'єднати вирази так, як вони записані. Отже, записуємо п'ять ем у квадраті мінус п'ять ем ен додати. Ну і запишемо тоді мінус сім ем додати сім ен. І це дорівнює. Ну що ж, з першого виразу можна виразити п'ять ем, а з другого мінус сім. То ми записуємо, щоб вам було краще зрозуміло. Давайте, напевно, запишемо, що п'ять ем у квадраті можна записати як п'ять ем, що множиться на m, відняти. Ну і п'ять ем ен це п'ять ем, що множиться на n. Додати. Ну і в другому виразі мінус сім ем ми можемо записати як мінус сім, що множиться на m, а мін плюс сім ен ми можемо записати як додати, а сім ен можна записати як мінус сім, що множиться на мінус n. І це дорівнює. Ну що ж, з першого виразу тоді, підкреслюю, можна винести п'ять ем, ось воно. То вийде п'ять ем з перших групи першої, а в дужках залишиться тоді m відняти n. Додати. З другого виразу бачимо, що тут є мінус сім, то мінус сім виносимо, що множиться. Ну, а у дужках у нас залишиться з першого виразу m, потім додати мінус n, це відняти n. І це дорівнює. Ну що ж, бачимо, тут є спільний множник у нас в кожному добутку m мінус n, виносимо його за дужки, то пишемо m відняти n. Ну, а в дужках у нас залишиться з першого виразу п'ять ем, потім додати мінус сім, це відняти сім. Є. Ну, а зараз знаходимо значення цього виразу, якщо, якщо m дорівнює одна ціла чотири десятих, а n дорівнює мінус п'ять цілих сімнадцять сотих. Записуємо то наш вираз, що ми спростили, це m не спростили, а розклали на множники, m мінус n, що множиться на п'ять ем мінус сім, буде дорівнювати m, пишемо одна ціла чотири десятих, відняти, замість n пишемо мінус п'ять цілих сімнадцять сотих, так, що множиться на п'ять ем, п'ять, що множиться на одну цілу чотири десятих, потім відняти сім. І це дорівнює.
Так, ну що ж, знаходимо, що у нас у перших дужках одна ціла чотири десятих мінус п'ять цілих сімнадцять сотих. Це додати п'ять цілих сімнадцять сотих, це буде п'ять цілих п'ятдесят сім сотих. Пишемо, вибачте, шість цілих п'ятдесят сім сотих. шість цілих п'ятдесят сім сотих. Що множиться? п'ять цілих чотирнадцять сотих, що множиться, п'ять, що множиться на одну цілу чотири десятих. Це помножити на десять і поділити на два. Помножити на десять одну цілу чотири десятих це чотирнадцять, поділити на два це буде сім. сім відняти сім. Це дорівнює шість цілих п'ятдесят сім сотих, що множиться. сім відняти сім це нуль, а шість цілих п'ятдесят сім сотих, що множиться на нуль, це буде нуль. Є. Переходимо до другого завдання. Тут можна згрупувати перший і третій доданок. Отже, записуємо, що це дорівнює три а в кубі відняти шість а в квадраті b в квадраті. Так. Далі додати, і в нас залишається доданок АБ, і відняти два б в кубі. І це дорівнює. Тут можна записати три а в квадраті множник кожної з виразів в перших дужках. То ми записуємо три а в квадраті. Потрібно помножити на а, щоб було три а в кубі, потім відняти. Так, три а в квадраті потрібно помножити на два, щоб було шість. І а в квадраті потрібно помножити на b в квадраті, щоб було шість а в квадраті b в квадраті. Закриваємо дужки. Так, додати. Ну і АБ можна записати як b, що множиться на а, відняти. Ну і два б в кубі це b, що множиться на два б у квадраті. І це дорівнює. В перших дужках бачимо є спільний множник три а в квадраті. То ми записуємо три а в квадраті, що множиться. В перших дужках у нас буде а відняти, в других дужках два б у квадраті. Додати. В других дужках у нас b спільний множник. Пишемо b, що множиться. А в дужках тоді залишається з першого доданку а, бо ми забрали b, відняти, а з другого два б у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, бачимо, тут є спільний множник а мінус два б в квадраті. То ми записуємо як а відняти два б в квадраті, що множиться. З першого виразу це буде три а в квадраті, додати з другого виразу b. Є.
Ну що ж, і зараз потрібно знайти значення цього виразу, якщо а дорівнює одна третя, а b дорівнює дві третіх. Записуємо тоді то наш вираз, який ми розклали на множники, а мінус два б в квадраті, що множиться на три а в квадраті плюс b, буде дорівнювати. Отже, замість а пишемо одну третю мінус два, що множиться, b в квадраті це дві третіх до квадрату. Є. Що множиться. Отже, три, що множиться, а в квадраті це одна третя у квадраті. Так, додати. Ну і додати b, а b у нас дві третіх. І це дорівнює. Ну що ж, це буде одна третя. Відняти два, що множиться. дві третіх у квадраті, два на два це чотири, три на три це дев'ять. Так. Що множиться? три, що множиться. одна третя у квадраті, один у квадраті це один, а три в квадраті це дев'ять. Так, додати дві третіх. І це дорівнює. Ну що ж, тоді в перших дужках у нас вийде одна третя мінус два помножити на чотири це вісім, мінус вісім дев'ятих. Що множиться? три помножити на одну третю, тут на три можна скоротити. У нас буде один, тут буде три. Це буде одна третя, додати дві третіх. І це дорівнює. Ну що ж, щоб від одної третьої відняти вісім дев'ятих, зведемо до найменшого спільного знаменника до дев'яти. Тоді додатковий множник до одної третьої це буде три. То тоді в нас вийде три помножити на один три, три дев'ятих мінус вісім дев'ятих. Це ми запишемо як три відняти вісім дев'ятих. Так, що множиться. А одна третя плюс дві третіх це буде три третіх або одиниця. Так, є. Ну що ж, отже, ми записуємо, що це дорівнює. три мінус вісім це буде п'ять дев'ятих. Мінус п'ять дев'ятих. То ми записуємо, що це дорівнює. Давайте я перенесу. Мінус п'ять дев'ятих, що множиться. три третіх це одиниця. І тоді це вийде мінус п'ять дев'ятих. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь.
Отже, знайдіть значення виразу, попередньо розклавши на множники. В першому завданні записуємо на множники, ми розклали, у нас вийшло m мінус n, що множиться на п'ять ем мінус сім. Так. Значення нашого виразу це число нуль. Є. В другому завданні записуємо, що у нас вийшло значення нашого виразу а мінус два бе в квадраті, що множиться на три а в квадраті плюс b. Є? А значення нашого виразу вийшло мінус п'ять дев'ятих. Є?